Де ти її видер вообще? Це вчора ж?
В магазине.
У магазині. Друзі, вчора така покупочка була класна. Toyota Auris, дві тисячі восьмий рік, на механіці, один і шість двигун. Блін, ну тачечка пушка. І ціна вообще просто не вогонь, а костер. Чи ні? Пламя. <laughs> Пламя. Яка ціна? Ром?
четыре и пять.
чотири і п'ять. Пацани, восьмий год, Toyota, Toyota, надійність. Дивіться, чорна, чорнесенька, салончик, все класно. Є нюанси, але невеликі, невеликі нюанси по кузову. Тут трохи фарбувалося. Салончик, дивіться. Ну, автомобіль класний для міста, то що треба, вона економна. Е, є кондиціонер, все працює. Ну, коротше, кому треба їздити?
Газон.
Газ, до речі, газ четвертого покоління, що немаловажно. Вона і так економна, ще плюс газ, ну це просто, та, та ти що, все.
Технически идеально.
Коротше, все, оставляємо собі, собі оставляємо, <laughs> не продаємо.
Цепи поменяны. Цеп... Цепи поменяны, ходовка сделана, четыре с половиной.
Друзі, номер в шапці, дзвоніть, автомобіль на продажу.